Вітаю вас на моєму каналі. СтворітьСЕБЕСамі.
Змінюй своє життя, створи його сам. Підписуйся на канал.
Прошле відео я монтувала чотири години. чотири години про дофамін, десять хвилин. А це відео я зніму практично без монтажу. Сьогодні буде спонтанне відео про зважені дії. Наскільки важливо щось планувати, наскільки важливо його чекати, наскільки важливо оце мандраж від того, а що ж буде. Так ось. Ми спланували подорож, і ми два тижні очікуємо цю подорож. Інколи якась імпульсивна подія, дія приносить більше емоцій, що заздалегідь заплановано. Але як важливо щось планувати, планувати разом, і саме очікування, а потім отримання результату приносить набагато більше задоволення. А ти візьми і сплануй все, всі деталі, додай емоцій, додай ще якусь людину до своєї мети, до своєї мрії. І очікуйте разом, і робіть кроки назустріч до цієї події. Потім будеш згадувати. А тут ти ще спочатку чекаєш, а потім отримаєш. Але тут важливо не ідеалізувати. Тому що якщо якась деталька піде не так, як в тебе в голові, буде потім розчарування. Тому завжди залишай собі план Б. Оцей план Б, він надасть тобі теж е, сенсу твоїй. Тобто ти будеш розуміти, що якщо не так, то буде так. Але це все ж все, все було сплановано, це все було в твоїй голові. Тому бажаю кожному вміти так спланувати і вміти так загратися цим очікуванням. Чому я зняла це відео? Тому що в моїй голові вже є наступний випуск, але його треба знімати, монтувати і очікувати. І поки я буду чекати, дивіться це відео. Добре, достаю сценарій. Мені здається, ще трошки, приїде пожарна машина мене сюди знімати. Але обіцяю собі, я не буду монтувати його чотири години. План Б. Ну, а вдруг щось піде не так. Наприклад, як в цьому моєму відео. Я собі планувала засняти все з першого дубля, без монтажу.